Всім добрий день підписникам каналу, гостям каналу. Ви на каналі Українське Яблуко. Початок червня, і ми в абрикосовому ряду бачимо сорт Хароген. Середньопізній, ось такий він зараз. Він буде в 4 рази більший. Це дуже великі абрикоси. Тут ми одну гілочку лишили. А сьогодні у нас буде розмова про те, як робити зелені операції на абрикосі. Багато було запитань. Будь ласка, підписуйтесь на канал, не жалійте цієї підписки, щоб вам приходило повідомлення, щоб ви могли правильно по системі заміщення формувати абрикос, і не тільки абрикос, і інші культури. Ось у нас тут ми перепривили, ось тут була перепрививка. Одну гілку ми залишили, про яку я і вам казав, а остальна перепрививка. І вони, бачите, всі прижилися, прививали брунючкою. І ось що ми бачимо. Ми бачимо, йде оці бокові пагони. І оці бокові пагони ми повинні виломати. Тут чого ми вибрали іменно це дерево, тому що тут бокові пагони дуже гарно пішли, я спеціально їх залишав, щоб їх добре було видно. І ми починаємо відломувати. Поки їх можна відломати. Якщо ви запустите довше, ви вже відломати не зможете, ви будете обрізати, обрізати вже набагато гірше, чим обломлювати. Для чого ми це робимо? Ми робимо це для того, і це постійно ми будемо оце відривати майже до осені. Для того, щоб от на ці гілки, на цій гілці, бачите, утворювалися списики і закладалась плодова брунька від самого низу. Це перший момент. Другий момент, щоб на от таких гілках, які потужні, закладалися іменно абрикоси крупні. Іменно на потужних гілочках, двох-трьохрічних, як правило, самі гарні абрикоси закладаються. А вже якщо взяти на периферії, десь там наверху, коли вони кинуть такі вже гілочки маленькі, там набагато менші зав'язуються. І продовжуємо, продовжуємо. Ми тут не будемо видаляти. Значить, які вам не потрібно, ви можете повністю видалити. Ми не будемо видаляти, тому що це сорт, який мені потрібно. Мені тут і на живці треба буде, це спеціально я його завіз, щоб його нащепити.
Дивіться, і до самого верху ми їх шморгуємо. Далі знову переходимо і руками робимо ту же процедуру, притримуючи одною рукою, щоб тако не рвати. Тут, от бачите, тут з того сорту, що був, з Хардгранду йде. А для того, щоб його тут не було, щоб він не мішав цьому сорту, ми вирізаємо, видаляємо, верніше. І ми тільки залишаємо цей сорт, який ми перещепили. Щоб одно дерево було тільки з цим сортом. А ту гілку, оту гілку, на якій зараз абрикоси, ми зберемо абрикоси і потім ми її видалимо ось тут. Тут видалимо на наступний рік, і у нас тільки буде той сорт, який ми перещепили. Далі продовжуємо, та тут нічого особливого немає. Виломлюємо, притримуючи одною рукою, щоб не пошкодити. Другою рукою обломуємо пагінці. І так ми робимо по кругу. Як бачите, тут з цієї брунячки, дивіться, з цієї бруньки вийшло два пагінця. Один сюди догори, один в бік. Ми можемо його видалити, ми не будемо видаляти, тому що мені треба живці будуть. І тут теж в бік. Ми лишимо на живці, вони виростуть більші, будуть товстенькі, тоді ми їх на зиму зріжемо. І далі продовжуємо видаляти. Ось такі в основному операції потрібно зробити. Ще раз повторяю, для того, щоб створити цю крону на заміщення, от треба таким образом поступати, для того, щоб крупний був абрикос і щоб абрикос кидав плодові списики з самого низу, і з самого низу була така плодова велика гілка. Немало тут, бачите, тут багато. І знову ми бачимо другий сорт, це Хардгранд. Він тут викинув, ми його знімаємо повністю, а залишаємо тільки цей прищеплений сорт. Переходимо на іншу гілочку і продовжуємо цю ж операцію. Бачите, буквально за кілька хвилин ми можемо сформувати. Це стосується і тих дерев, які посадили. Ну там ще вони не сильно відбили, вони невеликі, тому там не видно, тому я не буду вам ще показувати. А далі я ще покажу там на тому же сорті, на якому На якому я показував, коли вони тільки ми починали формувати. Тобто ми залишали там певні на Нельсоні, подивіться, передивіться, на однорічних саджанцях, які ми тільки посадили. І вони починають рости. Там ми теж будемо все формувати. Отак і відбувається формування. І залишається в нас дві гілки. Бачите, ця гілочка, от подивіться, з одної бруньки нащеплено і вийшло дві. Ось тут вийшло дві. Ми залишаємо одну, виріжемо на живці, а одну оцю залишимо на те, щоб вони плодоносили. Далі воно буде рости і далі будуть відбиватися знову. Так же. Так же ви продовжуєте періодично, от в такому коли стані вони десь сантиметрів приблизно 10, 15, 12. Не треба, щоб воно переростало до 30 сантиметрів, тоді ви його не виломите, і тоді неудобно, і дерево чуть-чуть травмується. А так воно не буде травмуватися. Останню гілочку ми робимо ці зелені операції і формуємо таким чином крону у абрикоса. Ще коротко хочу сказати, що потрібно робити у великому абрикосі. Коли у вас от в великому абрикосі, наприклад, такі гілки всі великі, наверху є абрикоси, а тут така велика крона, що потрібно робити? Якщо можете і хочете, ви можете отакі гілки, які в середину крони, ось так теж видалити. Бачите, вона вже видаляється не так, як ми видалили, і вона сложніша. І тоді. А тут будуть плодові списи, на яких будуть закладатися вже і урожай. Ось так потрібно зробити не тільки на старших, але можна зробити на однорічних і також на великих деревах, які вже плодоносять. Тобто ми забираємо бічні пагони, залишаючи певну кількість, яка нам потрібна, добре розміщена в просторі, для того, щоб попадало хорошо сонечко. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На всі відповіді ми дамо увечері в коментарях на всі питання відповіді. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко. Все буде Україна. До побачення.